Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Доброго дня всім. Доброго дня.
Ось такий настрій Андрія Ярмоленка перед грою з Минаєм. Щирий, веселий, легкий. Нарешті він удома, в рідній команді, поруч з близькими людьми. Його слово для молоді – урок. Авторитетна думка знадобилася на розминці Крістіану Біловару. Лідер поганого не порадить. За плечима життєвий досвід. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського для Андрія Ярмоленка є знаковим. Саме тут Андрій дебютував в українській прем'єр-лізі ще у далекому дві тисячі восьмому році. І не просто дебютував, а забивав саме у ці ворота полтавській Ворсклі.
Ні, це, цю, цю гру не, не згадував. Просто, просто емоції, знаєте, як повернувся додому, граю за свою улюблену команду, тому, звичайно, приємні емоції. Найголовніше, що ми сьогодні перемогли.
В У П Л Ярмоленко забив дев'яносто дев'ять м'ячів. У сезоні шістнадцять сімнадцять ставав найкращим бомбардиром чемпіонату України. Як ви вважаєте, чи вдасться йому повторити це досягнення у новому сезоні? У наших друзів компанії Фавбет є чудова пропозиція щодо найкращих бомбардирів нового сезону. Ви можете зайти та спокійно зарядити. А для нових користувачів взагалі є прекрасна пропозиція до десяти тисяч гривень на перший депозит. Шукайте усі деталі у закріпленому коментарі. У матчі з Минаєм Ярмоленко виділявся з перших хвилин. Тут йому забракло точності, ще й перед цим вдало зіграли захисники. Невеличкий офсайд. Відповідь гостей була миттєвою. «Динамо» пропустило вже на третій хвилині. У складний момент має з'явитися лідер, щоб завести команду. І ось сьомий номер почав створювати небезпеку через простріли у штрафний, розрізні передачі. Іноді півзахисник знаходив можливості і для акцентованих ударів. Це подіяло. «Динамо» більше почало насідати на ворота суперника. У середині першого тайму підопічні Мірчі Луческу забили двічі.
За мить червону картку отримав Денис Попов. Необачна гра захисника залишила киян у меншості. Ярмоленко згадав, як це спілкуватися з українськими арбітрами. Але вічлива розмова з головним не допомогла. Перевагу в одного гравця Минай втратив у другому таймі. Довгий пас Олександра Сироти у напрямку Ярмоленка. З воріт виходить Олександр Бандура і врізається у новачка «Динамо». Теж пряма червона. Тепер склади рівні. На правах авторитета Андрій міг сам підійти і вдарити небезпечний штрафний. Приблизно його позиція. Але наші камери зафіксували короткий діалог з Миколою Шапаренком. Вирішили розіграти. Показовий момент. Сьомий номер веде активну боротьбу в центрі поля. Вигризає м'яч. Далі дивіться на бажання гравця йти в атаку. І це за кілька хвилин до заміни. Відчувається взаємодія з партнерами. Андрій дуже хотів забити. Допомагала вся команда. Але хіба голи? То головне?
Для мене зараз найголовніше, щоб чемпіонство повернулося до, до Києва, а буду я забивати, не буду, це, це вже таке. Як я і обіцяв, я буду віддавати всі, всі сили, які в мене є на футбольному полі. Сьогодні їх вистачило на сімдесят хвилин. Будемо, будемо працювати, щоб вистачало на дев'яносто.
Бачили в подкаті, як він на останніх хвилинах, як то кажуть, перед заміною він б'ється за команду, він б'ється за результат. Он це робить і своїм прикладом показує всім хлопцям, що так треба грати в футбол, і тоді буде добрі результати. А добрі результати – це якісна гра і три очки, і три очки в копілку «Динамо».
На полі Ярмоленко провів сімдесят шість хвилин. Немало як для першої гри після повернення. Його проводжали оплесками. Теплу атмосферу рідного стадіону відтворили фанати.
У складі команди «Динамо» відбулася подвійна заміна.
В Україні поки трибуни пусті, до цього ще треба звикнути. А як загалом рівень У П Л?
Поки що важко говорити в цілому, тому що <laughs> тільки, тільки одна гра, але як, в принципі, завжди, завжди це було, всі команди, які грають проти «Динамо», виходять е, З повищеним настроєм, так скажемо, б'ються. І тим більше, коли ти пропускаєш швидкий м'яч, стає, стає важко, команди закриваються. Най, найголовніше, що е, змогли створити моменти, ми змогли забити м'ячі і довели гру до, до логічного закінчення.
Очевидно, Ярмоленко в «Динамо» – сильний хід від керівництва. Поява статусного гравця позитивно впливає на колектив. чотири один у першому матчі, але попереду довга дистанція. Напишіть у коментарях, чого чекати від легенди у новому сезоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.